О, мова рідна, як чудово, звучить знайомо кожне слово.
Як ви дивитеся на, на історію, що ви вважаєте є важливе?
Важливим, саме важливим це пам'ятати цю історію і робити висновки. Історія має таку закономірність повторюватися.
То правда, то бачимо, так?
Правда? Так, і ми то бачимо. І якщо ми говоримо про Україну і про історію України, ми терпіли багато. В основному, ви знаєте, від кого ми терпіли.
Mm-hmm.
І дуже багато ми можемо навести прикладів на своїх навіть сім'ях, як я вам сьогодні розказувала, багато натерпілися і хорошого мало чого ми бачили. Тому саме правильне це усвідомити, що ти є українець, бути гордим тим, що ти є українець, і, і зробити правильні висновки, що ти для себе, як для українця, хочеш, і для своїх дітей так само. Я думаю, що це, якщо ми свідомо будемо розуміти, що бути українцем – це гордо і, і, і це правильно для нас, так?
Mm-hmm.
І відкинути оце все братство, панібратство, я не знаю, як назвати, тому що воно нам тільки шкодить. Тоді, тоді буде краще для нас всіх.
Тому що правильно, тому що кожна нація, вона унікальна, так і ми. Це найголовніше, мені здається, цей зсув, який відбувся, це трансформація в викладанні, тлумаченні, розумінні історії. Це перехід від цього братських народів до радянських героїв, від героїзації війни, революції, всього, до усвідомлення своєї ідентичності. Дуже важливо усвідомлювати свою ідентичність, що ми є неповторна нація, ми є нація європейська. Це знову ж таки те, що відбувається зараз в нашому, в нашій свідомості, в нашому житті. Мова, якщо раніше, от ми тут згадували про школу, якщо раніше історія мала викладатися і російською мовою, і українською, то зараз мова викладання тільки українська в Україні, це теж багато чого значить.
Mm-hmm.
Те, що видаються нові підручники, якщо за часів Радянського Союзу був уніфікований один підручник, який затверджувався в Москві, і всі республіки вивчали одну ту саму історію, то зараз є конкурси підручників. Зараз це вже не один якийсь, це багато джерел, які можна використовувати. Ну і, звичайно, але мені здається, най- найважливіше це наша ідентичність, усвідомлювати свою ідентичність. Без ідеології, кидати цю всю ідеологію, Усвідомлювати, що ми є європейська нація.
Я вважаю, що кожна родина має зберегти історію в тому вигляді, в якому вона її пам'ятає. Якщо ми не дозволимо її фальсифікувати, то я думаю, що тоді її важко буде підробити. З цим ми стикнулися. Зараз це можливо. У нас всі грамотні, у нас всі пам'ятають, як щось було. Наприклад, я можу зберегти так, те, що я пам'ятаю. Мої діти можуть це продовжити. Якщо кожен збереже історію, її неможливо буде підробити. І не буде ситуації з братськими народами, тому що кожен буде знати, як воно відбувалося на самом деле.
Ну, я хочу сказати, що е, підтримати всіх вислови і хочу сказати, що ми дійсно маємо дуже багато всього. Починаючи від землі, починаючи від тих самих корисних копалин, ліси, поля, і закінчуючи мовою прекрасною, як то кажуть, миломовною і всіма надбаннями дійсно його якось тримати на такому рівні, щоб всі почули, всі особисто, особливо рідні, сім'я, щоб всі пам'ятали, так як ми пам'ятаємо про свого діда, батька, про своє, так, щоб якось вчити, пам'ятати свої надбання, які ми на сьогодні маємо. А ми є дуже багаті. Я можу то сказати з впевненістю, що ми є дуже багаті. Українці — це є неймовірно багаті люди, багата нація. Ну, але історія – це є історія.
Е, я ходила в школу з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по дев'яносто третій рік. То я захопила цей період Радянського Союзу, коли я пішла в школу. І я вчилася в школі одинадцять років. Я вже навіть в комсомолі не була.
There
Хоча для всіх обов'язково було, якщо ти закінчував школу, ти повинен
No.
Колись.
бути комсомольцем. На мені це вже цей, я вже була перший випуск зі школи, що нас в комсомол не приймали.
чотирнадцять років приймали.
No.
шістнадцять років.
Ну, я, напевно, єдина серед всіх присутніх, яка вчилася в школі за Радянського Союзу і після дев'яносто першого року, коли Україна вже здобула незалежність. Чим відрізняється ця частина основна більша від цієї другої? Ну, предмети у нас всі е, велися українською мовою в школі, це було на Львівщині. І е, тільки російська мова і російська література в нас була. І в нас в основному вчителі російської мови і літератури були приїжджі. І це були жінки військових.
У нас військових частин багато було поряд з нашим селом, і е, тому постійно змінювалися жінки військових, переїжджали з чоловіками, всі знаємо, як, як військові живуть. І в нас майже кожного року було так, що якась нова вчителька приїжджала, і вони були російськомовні, і вони в нас вели уроки російської мови і літератури. Всі решта предмети в нас були українською мовою. І після того, як Україна отримала незалежність, мені ще пощастило два роки вчитися в школі. Це було якраз десятий-одинадцятий клас. Звичайно, нам почали на уроках української мови і літератури, ми вивчали твори, які були заборонені, ми вивчали письменників, які були заборонені. Ми всі почали вивчати історію України по інших джерелах, не тільки по підручниках, бо тоді в той момент було, було якраз така хвиля, що дуже багато книжок вийшли по історії України, яку раніше нам не дозволяли, і, і ми цього не знали і не читали. Десь там хтось, може, розказував, але це вже було на іншому етапі. У нас вже навіть російської мови літератури в цих двох останніх років у нас, у нас не було, у нас була зарубіжна література. Зарубіжна література – це ми е, просто вчили класику світової літератури, яку входили там твори деяких російських письменників. Так. Так що це був такий період е, дуже значний для України і для всіх українців. Ну, моє розуміння історії і то, що я вивчала, звичайно, все залежало від того, як вчитель викладає, так, цей предмет. І а, коли вчитель нам пояснював про Київську Русь, це була частина історії України. Вона не ототожнювалася з тим, що в Росії, Московщина і так далі. Це було, було от суто нам розказували про Київську Русь як частина історії України. Ніде ніколи нас не пересікалося, хто яку спадщину від кого там мав отримати, і що куди пішло, і що там браталися. Я коли вчилася в школі, про те, що браталися братні народи, я ніколи того не чула. Я тільки чула е, такі фрази, що ми слов'яни. У нас слов'янська мова пішла від одне коріння має, так? Що ми там браталися, я цього ніколи не чула. Це вже, це вже зараз після війни. Під час мого шкільного навчання таких слів братські народи, це, це можливо, десь щось звучало, десь, не знаю, в фільмах, я не знаю навіть, що сказати. Цього для мене не було. І я ніколи цього не, не, не відчувала, і, і цієї фрази для мене вона взагалі не існувала.
Я ж навчалася в школі десять років. <laughs> Тоді, коли я навчалася, це була десятирічна школа. І це був початок шістдесятих років. Школа була українська. Я вже казала, колись про це, викладали всі предмети українською мовою. І київська школа, звичайна школа, але підготовка тоді була дуже-дуже гарна. Були дуже сумлінні, дуже старанні, відповідальні викладачі, в тому числі і з історією.
Ну, напевне, в мене той був період, коли багато речей замовчувалося, про них просто не говорили. Тому про Голодомор не йшлося. Ну і зараз вже дуже це було так давно, що мені вже важко згадати, але на той час дійсно все відбувалося згідно з постановами партії і уряду. І жодний вчитель не, не міг це подолати і щось там робити інше. Тому в моїй, в моїй школі це, про це навіть, ну, тоді неможливо можна було навіть думати. Ми здогадувались, ми там щось, щось знали. Батьки і дідусь з бабусею мало розповідали, тому що дітям це не можна було тоді розповідати.
Мгм.
І навіть мама моя казала, якщо дорослі розмовляють, ви бачили, що поруч діти, кажуть, ні, ні, це ми продовжимо потім, тут поруч діти. І тому оце такий великий, якби, пробіл в тому, що на той момент, коли вже про це можна було говорити, дідусь з бабусею відійшли в засвіти. Батьки теж, вони вже не знали цього, тому що вони щось вони підозрювали, щось, про щось здогадувалися, але документальних свідчень, свідоцтв якихось документів, звичайно, не було. Зараз, якщо, якщо можна щось поновити, то, напевно, тільки в архівах.
Ага, розумію.
Я жила в Одесі і навчалася в Одесі. Я закінчила школу в дев'яностому році. Це було до розвалу Радянського Союзу. Тож всі предмети в моїй школі викладалися російською мовою, історію ми вивчали, і вся історія була з, з боку Радянського Союзу.
Буває.
Той, як українську історію ми вже вивчали пізніше, після школи. Дивіться, наприклад, історія ка пе ес ес, так, яку вивчали в школі, так, це обов'язковий предмет був, це вже в старших класах. Стосовно звичайної історії, ту, яку вивчають в середній школі, в середній школі ми, ну, нас не цікавить питання, наприклад, історії різних народів, нас цікавить саме історія України, українська історія. Так? Там не було, наприклад, навіть в наших учебниках, я думаю, що всі пам'ятають це, початок Другої світової війни, коли в радянських книжках писався початок Другої світової війни. двадцять другого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Почнемо з Азов, так? І далі хто на кого напав. І так всі питання. Стосовно України це було, о, не казали. Я, я не можу сказати детально, я не пам'ятаю, бути чесно, я не пам'ятаю е, таких особливих фактів е, з історії, які б різали мені вухо. Але на той момент я і не розуміла, що це, яка, яка різниця.
Мгм.
Стосовно Київської Русі, я навіть, я думаю, що я навіть не можу додати, бо я не пам'ятаю, як це було. Те, що, те, що, наприклад, я пам'ятаю, от я так зразу в голові скрутилася, е, пісня о вещем Олеге. Как ныне збирається вещий Олег отмстить неразумным хазарам. Так ось князь Олег, він був, в моєму розумінні, він був росіянином.
Мгм.
Це те, що я пам'ятаю з дитинства, <laughs> з, з книжок.
Wow.
Тобто, я не знаю, що можна сказати.
Ну, я з, навчалася в селі, де вони родилися, Львівського Золочівський район, село Вороняки. Теж десять років, з сімдесят шостого по вісімдесят шостий рік було десять клас. І в селі я закінчила вісім клас, а в Золочеві вже закінчила дев'ятий-десятий клас. Якщо в селі була звичайна українська школа, нагадали мені, що дуже сумлінні вчителі були. У мене найкласний керівник була вчитель історії, прекрасна жінка. Так само у нас був такий вчитель, він деколи заміняв, то Петро розказував, він дуже був серйозний вчитель, дуже серйозний, він реально вчив. Ну, у нас взагалі мені повезло вчителями, в загальному дуже хороші вчителі були. І ті необхідні предмети, такі як мова, математика, географія, історія, фізика, хімія, дуже хороші були вчителі. А вже дев'ятий-десятий клас я вчилася в російській школі, тому що у нас були частини військові, у нас були військові приїжджі, у нас були навіть вчилися і грузини, і з різних були міст республіки учні, але було два українських класи завжди. Один дев'ятий, один десятий. І ми, нам все викладали на українській. Звичайно, був предмет російської мови, літератури. Ну, я думаю, що тоді не було просто в ті часи, коли я вчилась такої напруги політичної, і воно ми вчили, бо вчили, але ніхто нас не заставляв ніколи, ніколи не було питання, щоб російський. Вже коли я вчилася пізніше, то були деякі предмети в технікумі російської, а в школ... шкільний період весь був український. Я от пам'ятаю про хрещення Русі нам розказували. Володимир Великий, правильно? дев'ятсот вісімдесят п'ятий рік, або вісімсот вісімдесят п'ятий рік.
дев'яносто восьмий. дев'ятсот дев'яносто восьмий.
Чи восьмий. Ну, то я пам'ятаю, що ми вчили таке. І я єдине, що згадала, що коли ми вчилися, то історія С С С Р була така.
Історія України була така і темно-зелена. Я чомусь її так запам'ятала. Вона була от, ну, ми діти були, отак як пані Оксана каже, ви знаєте, багато чого було, тим більше, я кажу, ми жили в більш релігійному регіоні, і в нас наука була такою потрібною, невід'ємною, але ми не концентрували увагу. Можливо, діти військових, можливо, люди, які не були близькі, такі, знаєте, ми більше жили церквою, суспільним життям, загальними такими, знаєте. Так, ми вчилися в школі, але я кажу, то вже теж час пройшов. Ну, у нас, от Іванка каже, що в неї були вчителі приїжджі. У нас ні, у нас було дві вчительки російських, які вчили, але вони нас ніколи не якось утискали. Вони просто нам викладали, причому гарно викладали свої предмети, були відповідальними до свого предмету. А історію так само. Історію нам викладала вчителька. Можливо, вона нам щось і говорила більше, але я вже не згадаю. За Київську Русь, я кажу, я пам'ятаю оце свячення, от, ну, такі моменти, так детально, щоб я більше щось, я до історії кажу. Я вчилася, але, ну, щоб так, знаєте, зациклюватися на історії, там, щоб я от вам конкретно хіба читати або згадувати, щоб так розповісти якісь такі моменти. За війну ми щось, пам'ятаю, теж знали, так як Оксана каже, двадцять другого червня, це точно. Ну, знали, що було сорок перший, сорок п'ятий. Дуже багато про війну, про саму суть війни мені розповідав батько. Я від батька знала про окопи, про ті всі моменти, як вони хліб їли з тирси, з кропиви, як вони тішилися, що їх там два-три дні вони пережили в окопах по, по три метри і так далі. Ну, певні речі, так, ті комуністичні часи, що свої своїх нищили за, за те, що їм щось не подобалося, це було не їхнє. Каже, тато застеляли стіл червоним скатертиною і вели нас. І ми не знали, хто... Та він розповідав, мій батько з двадцять п'ятого року, він був всю війну пройшов. Про війну я дуже багато чула, але це з уст батька. Не, не з книжок, вже, ну, суть таку, як би сказати, правдиву, правдиву історію війни я чула дуже багато від батька. Оте саме перебування, знаєте, і коли я собі зараз вже, ну, якби фізично не відчула, а духовно я то все відчуваю, то я собі розумію, що наші хлопці там проходять.
Історія України, вона набагато, як я зараз точно боюсь, я не історик, але перші поселення на території України були за мільйон років ще до цього. Потім були поляни, древляни, те, що я пам'ятаю зі шкільного курсу.
А потім, потім трипільська культура була обов'язково, так, і куди ж без неї. От, а потім вже Київська Русь. вісімсот вісімдесят другий рік – це перші початки державності України. Це перше, перше, коли там щось десь створювалося. Це коли, якщо я не помиляюсь, коли Новгород і Київ був об'єднав, але хто їх об'єднав?
Це сьогодні так. Ні, ну це роки, це
А потім вже дев'ятсот дев'яносто восьмий рік хрещення Русі. Мені з цим трошечки простіше, тому що я навчалася в Києві. Ви знаєте, що в Києві багато пам'яток, які я свідчам за ці Золоті ворота.
Рота.
Так, зараз, зараз їх ще, я взагалі жартую всім, кажу, що я ще пам'ятаю золоті ворота, коли вони були золотими воротами, коли вони стояли без цього реконструйованого на такого, як його, я не знаю, як його назвати, да, прибудови, тому що вони ще були розвалені просто в парку, Золотоворітський парк, і вони були просто теж рештки ворот, воріт, ті, які залишилися, ті, які, до речі, малював і
прибудови.
Угу.
Шевченко, і його друг Сошенко, які є, є в них на картинах. І я всім кажу, що я ще пам'ятаю той час, звичайно, не одинадцяте століття, а трошечки вже пізніше. Але потім в вісімдесятих роках до тисяча п'ятисотліття Києва побудували таку, я не знаю, як, ну, як для консервації, для того, щоб вони не руйнувалися більше. Потім Софія, фрески Софії, ну там навіть в радянські часи все розповідали про Ярослава Мудрого і про його дочок, і про зв'язки з Західною Європою, і про те, як вони там одружувалися. Що всі, до речі, всі королівські і родини Європи, вони всі споріднені з Київською Руссю.
Мгм.
Воно все ну, а потім, потім Гетьманщина тисяча шістсот сорок восьмий, Гетьманщина Хмельниччина. Потім радянські часи, тисяча дев'ятсот сімнадцятий двадцять перший, Українська революція, перші спроби української державності. Ну, оце йде перекручення, як на мене, що правильно.
Вибачте, я хотіла якраз сказати, кожен каже, що видно.
Тому що на руський, Київська Русь, руський це пов'язане з Київською Руссю.
Так.
Угу.
А вони це пере...
На свій мотив.
інтерпретують, що це російське, що Росія там, і, власне, це те, що відбувається зараз, це йде боротьба за привласнення історії. Тому що не тільки територія, не тільки культура наша цікавить.
Мгм.
Це йде привласнення історії, тому що тоді вони доводять, які вони, наскільки вони
Потужний.
потужні і наскільки вони більш історичні, ніж, ніж, ніж ми.
Древні.
Ніж ми.
Хоча Москва була заснована на вісімсот років пізніше Києва, як ми знаємо.
Мгм.
І то там дуже.
Кіз голодомору, тож вічна їм пам'ять.
На вікні свіча
Я щось чула подібне на те, що були неврожаї, і це спричинило голодомор.
Голодомор, так.
Це я чула.
Але правда.
А, але направду ні, ніхто не розказував, як на самом деле воно відбувалося.
Вже потім розказали.
Ніхто не казав, що це було штучно зроблено.
А вже ж, ніхто не казав, що це були найкращі врожаї в цей період часу.
Mm-mm.
І кудись врожаї пішли.
Ну, вдома я кажу, вдома батьки все казали, не дай Бог голодомору і війни. Це були такий девіз сім'ї.
Угу.
І в нас ми вже з мамкою спілкувалися на ту тему. У нас була цінність хліба шалено велика, тобто не, не в розумінні фінансовому, а в моральному. У нас як впав хліб, ми мали підняти, поцілувати, тому що мама завжди казала, як не хочеш бути голодним, не розкидайся хлібом, бо ти не знаєш, що таке голод. Вони там тут дуже розказували з такою душевною біллю, і мої батьки, вони особисто частково відчули, але вони бачили наслідки голодомору, що люди пухли, що люди вмирали, що діти вмирали. Вони то бачили на свої очі, тому що мама була з двадцять третього року, батько з двадцять п'ятого, вони вже то дуже добре відчули. Ну, не відчули, а бачили. Бачили і спостерігали той, цю ситуацію. Цю. І потім вже всі розуміли, що штучно, тому що, як вони розказували, що здибали колосок, за колосок вбити могли, тому що люди виживали, вони спеціально спалювали поля. Ну це вже потім люди, коли вже можна було знову ж таки, коли вже можна було щось говорити, люди розповідали ті, які були е, глядачами цього всього, які все це бачили, які бачили в своїй, ну, Західна Україна, центральна, це все ж були пшениці, зерна, воно ж то, то, то все діялося на тих теренах.
Так, так.
У нас в підручниках і в школі нас вчили, була Велика Вітчизняна війна.
Як що називав?
Велика Вітчизняна війна.
Велика Вітчизняна війна. За, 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 за нашу батьківщину, тобто за Радянський Союз. сорок першого року. Вони не могли признати, що Сталін був союзником Гітлера. Як би вони могли про це розказати, скажіть мені. Та? Вони там казали, там, я пам'ятаю такий момент, що за вересень тридцять дев'ятого було, що там Гітлер напав на Судети і так далі. Там було так трошечки щось згадано, але про Друга світова війна, це, це, це все було Велика Вітчизняна війна, і тільки Радянський Союз боровся з Гітлером.
Так, Велика Вітчизняна війна, там, там. Ну, радянська армія була, почнемо з того.
Ні, ну в нас були союзники, як вони це казали. Союзники були, які нам поставляли тушонку, які там деяку форму поставляли, щоб ми там... Але, але ніхто не казав, що приймали участь Великобританія, наприклад, чи Соєдинені Штати. Так, щоб вони приймали участь, а вони нам допомагали.
Та вони до сих пір в Росії, послухайте людей, коли ти їх питаєшся, хто виграв в Другій світовій війні, Радянський Союз виграв.
Угу. Угу.
Вони більше ні, не, вони не признають, що хтось інший ще виграв в цій війні. Починаєш їм доказувати, що ну, вже і Америка воювала, там і Англія, і всі. Ну, та воювали, але виграв Радянський Союз. Хто на Рейхстаг прапор повішав? Радя... Російська армія, все.
Совєтський Союз.
Більше вони дуже тяжко їм це все признати, що ще хтось крім них. Можливо, вони й ту Другу світову війну виграли. Неможливо. Вони й виграли через те, що союзники, та, і інші країни в цьому приймали участь. Але вони ж не можуть признати, що як це. Тільки вони. Знаєте, я думаю, що для них основне сказати, що не було, що там Україна воювала, Білорусія.
Це ж не були окремо.
Для них що це всі разом.
Ми. Так.
Для них ми всі одинакові. І вони цю політику товчуть постійно і до сих пір. Ми всі одинакові. Вони ніяк не можуть зрозуміти, що ми не є одинакові, і що ми не є один народ,
І не будемо ніколи.
Угу.
та, і ми, ми, ми не є разом. Ми не є разом з ними.
То є глибоко.
Вони так навчені, і вони нічого іншого не знали. Кажуть, що зараз заглянути в підручники, які вони мають зараз підручники в Росії по історії, то там взагалі ще більший жах, ніж був за Радянського Союзу.
І сонце сяє нам в очах. Дружній тиск, зброї блиск, карий гнів, і з ним свобідний спів за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ, за Україну, за її волю, за честь, за славу, за народ.